Розвивати власну справу та підтримувати економіку України. У Чернігівській політехніці відкрився центр бізнес-консультування InfoUAction for Women в межах реалізації програми забезпечення розширення економічних прав та можливостей жінок для відновлення та розвитку СІД. Проєкт надає інформаційно-консалтингову підтримку задля розширення можливостей для зайнятості, підприємництва, відновлення економічного розвитку та створення нових джерел доходу в умовах воєнного стану. Простір зможуть відвідувати як підприємиці та підприємці, так і ті, хто ще тільки планує розпочати бізнес. Тут об'єднаються представники компаній, самозайняті люди, а також наймані працівники. Ініціатива реалізується французькою неурядовою організацією «Ектед» за фінансової підтримки уряду Канади.
В нас є такий напрямок, який сьогодні відкривається, це центр бізнес-консультування. Напрямки різні, але всі вони спрямовані на те, щоб надати можливість місцевим мешканцям, в тому числі жінкам, розвиватися в економічному просторі, підсилювати свої можливості. І саме цей центр він має надати за допомогою тренінгів, консультацій, додаткові спроможності для розвитку або, якщо ще бізнесу немає, власної справи немає, звернути увагу на цю сферу і започаткувати, можливо, якусь свою власну справу.
Людей, які мріють започаткувати власну справу, незважаючи на ті обставини, умови, в яких є, дати їм ті інструменти, в яких є запит. Ключове, що ми робимо, це ми визначаємо потребу. І рухаючись від потреби, ми хочемо закривати, формувати запит навчальних програм, саме опираючись на реальну потребу і на шляхи вирішення проблематик, які виявлені в регіоні в цілому і, зокрема, в різних громадах, тому що ситуація, особливості кожної громади, вони ж, звісно, різні.
В центрі реалізують три навчальні напрями, які спрямовані на різний рівень знань та можливостей. Програма для самозайнятих осіб, аби підвищити їхню спроможність та стійкість, для стартапів в концепції від ідеї до реалізації та навчання для стратегічних управлінців компанії. Хоча простір орієнтований більше на жінок, доєднатися до нього можуть і чоловіки. Один із учасників Сергій Лазар зазначає, такі проєкти важливі як у воєнний, так і в мирний час, адже бізнес – основне джерело економіки країни.
Як кажуть американці, да, your network is your net worth. Тобто це твоя мережа знань, яку ти, ти маєш, твоя мережа контактів, це взагалі твоя вартість як людини, як бізнесмена. І дана ініціатива в будь-якому разі вона допоможе е, згуртувати людей, одні, однодумців, які в будь-якому разі зможуть знайти, якщо не щось нове для себе в плані бізнесу, то зможуть знайти контакти, за допомогою яких вони зможуть реалізувати подібні свої ініціативи вже в подальшому.
Ми розуміємо, що саме розвиток підприємництва, розвиток малого бізнесу є тим ключовим моментом для розвитку нашого регіону. Тому тут університет, як такий Центр освіти, науки і інновацій, в стратегії, в якого, до речі, записано один із ключових моментів, це саме розвиток бізнесу.
Аби потрапити на навчання, необхідно подати заявку та пройти конкурс. Загалом передбачається експрес-навчання восьми груп по двадцять осіб для самозайнятих та співробітників, а також двох груп по двадцять осіб для стартапів та стільки ж для діючого бізнесу.